Сьогодні вісімнадцяте грудня. Звати мене Любов. Шлю свої вітання з півдня України. Зараз буду сіяти кріп. В, в, у вересні місяці посіяла тут гірчичку. Тут у мене будуть рости огірочки. Уже зробила їм луночки, заправила їх гарненько. І тепер сію кріп. Завжди так сію на зиму. О. Кріп не любить заглиблення дуже сильного, тому я присипаю земелькою так трошечки його, щоб він не дуже глибоко ріс. Він десь на, на пів сантиметра він. Треба його заглиблювати. Ага. Приготувала ґрунт і присипаю тепер трошки так не дуже глибоко. Присипала ґрунтом злегенька, а тепер ще листячком укрию. Це для того, щоб було, була їжа черв'ячкам і земляній біоті. Отак присипаю листям. Ти чо ж?